Це Гіоргі Кірія. З військовим Волинської сотки ми зустрічаємося у Ковельському парку. Для нього це місце особливе. Тут боєць колись познайомився з майбутньою дружиною. У Ковелі мешкає 7 років. Саме сюди приїхав після поранення на реабілітацію. Георгій поставили протез замість втраченої ноги. Георгій з Грузії. У 18 років став на захист своєї країни, коли війська Росії почали наступ на Тбілісі. Зараз він боєць Збройних сил України.
Я не був передовой, я просто служив в Збройних силах Грузії. У нас 18 забирають армію. У нас 18 лет вже може служити. Моє завдання було захищати техніку.
Угу.
Я не був передовой, як тут зараз. А тут уже по-другому все.
Військовою справою захопився з дитинства, інакше не могло бути. Його рідні були військовими. У свої 18 він вже був старшим стрільцем.
Та ні, не складно, я детства любив армію, так що не складно мене. Мої рідні були військові в 90-х годах, коли була війна в Грузію. Дядя був військовий, військовий медик був. Тато, все служили, все були військові.
На Волинь, каже чоловік, приїздив до родичів та друзів, так і познайомився з нареченою.
Мої рідні живуть тут уже давно. Тетя живе, рідні, вже почти 20 лет тут живе. Я в гості просто погостував так і познайомився з жінкою.
У цивільному житті Георгій працював водієм. Не тільки у Ковелі, їздив працювати і за кордон, але повномасштабна війна змінила все. На другий день чоловік стояв під військкоматом.
Шум був такий, вибух. Перший вибух в Києві, коли був, то я почув під ранок. І сразу вернувся в Ковель до сім'ї, і 25-го утром вже був в воєнкоматі. ТЦК. Сразу я вже, когда збирався до Ковеля з Києва, то я вже знав, що я йду воювати. За це що треба було. Туди треба було всьому.
Згадує, коли його батьки дізнались про рішення йти воювати, відмовити не мали навіть шансу, як і дружина.
Моє рішення, то я приймаю сам. Я нікого не слухаю. Я скажу, то і таке я буду робити, то все знають мої сім'я.
24 квітня цього року боєць отримав важке поранення і втратив ногу. Георгій розповідає, тоді був мінометний обстріл. Із побратимами їхали на завдання і прилетіло просто їм в машину. Один з них досі у списках зниклих безвісти. 5 днів чоловік лежав у комі, а далі госпіталі Дніпра, Києва, Львова і нарешті уже рідного Ковеля. Тепер більше місяця воїн вчиться жити з протезом, але попри це і далі рветься до хлопців на передову.
Я хочу, ну, посмотрим, якщо зможу. Посмотрим.
Як буде, нічого не можу наперед сказати. Да, я хочу повертати своє побратима, ну, посмотримо здоров'я, як буде.
Найважче на передовій, ділиться воїн, не мати можливості обійняти рідних. У Ковелі, окрім дружини, тата з передової чекав п'ятирічний Артем.
Важко, що ти далеко від сім'ї, що не скучаєш за сім'ю, скучаєш для жінку, дітей. О, це саме, саме важко. Я нічого не розповідаю дитину. Я не хочу, щоб дитина знав, що таке війна. Я не хочу, я його навіть не дозволяю там телека, що це, я переключаю це. Ну, а сам знає дитина, ну, на вулицю бігає, говорить. Ну, знає, що русські не любити.
У нашу перемогу Георгій вірить. Тільки от для цього, підкреслює, треба всім на неї працювати. Якщо не на фронті, то в тилу.
Мене дуже не подобається, що наші западниці воюють там, а хто там живе, то воно тут гуляє навколо. Це нікому не приємно, що людина там воює, от тут живе, а він себе тут гуляє, як хоче. Вечором себе сидить, пиво п'є. Тяжко, тяжко, після служби тяжко повернутися в цивільне життя. Ти по-другому все бачиш. Тебе ж все не нравиться, все не так. Після служби все не так.
Продовжує цю думку, каже, військовому легше боротись, коли люди підтримують словом чи поглядом.
Його більше мотивація, його більше піднімається, що все, я знаю, за що воюю. Люди знають, за що воюю. Ну, якщо буде холодні люди, то він приїде, скаже, він не захоче другий раз вертати туди, назад. Скаже, що чому я маю помирати, якщо люди мене не вважають.
А війни у Грузії та Україні навіть не хоче порівнювати.
Це взагалі не близько друг друга. Зараз по другой війна, туди вообще по-другому було. Да. Грузия ще маленька страна, Грузия що там воювати? За пару днів і все. Сьогодні переважання більшість електронної техніки, електроніка, дрони. Саме більше зараз дрони. Воює дрони.
Мрія Георгій пов'язана з перемогою України. Каже, тільки після неї візьме сім'ю і поїде відвідати рідну Грузію. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.